Так, у нас йде 11 година 15 хвилин розряду. Вже витягнули 1880 Вт. На акумуляторі ще 54 вольта. Так, забув зняти початкові параметри, характеристики, точніше, акумулятора. Ось, дивимося, зараз є по банках 3,8 вольта. І це є внутрішній опір їхній. По налаштуваннях старт балансування 3,8, максимум балансування 1 ампер, батарея 4,18 повна і розряд до 2,9. Продовжуємо продовжувати розряджати батарею. Пройде трохи часу, ще знімлю відео. Так, продовжуємо продовжувати. Ще акумулятор розряджається. Він же у нас розряджається 22 години 40 хвилин. Витягнули 68 ампер і 3680 Вт. Заряд акумулятора ще 51,1 вольта. Чекаємо до ранку. Так, наступив ще один ранок. Акумулятор розряджається вже 35 годин 12 хвилин. Витягнули з нього 5,5 кВт. 105 ампер показує, що вже є. І заряд ще 49,5 вольт. Чекаємо далі. Так, пройшло 45 годин 3 хвилини. Приїхав вечір додому і розряд зупинився. По банках ще можна, на банках ще 3,3 вольта є. Ще можна попробувати запустити його розряджати. Зараз попробуємо. Скільки воно ще витягне.
Змінив трошки налаштування, поставив мінімальну напругу на банці 2,7 вольта. Поки є 7036 Вт витягнуло. Ще включу на пониженій напрузі на 2,7 вольта на банку. Подивимося, що ще вийде. В БМС було виставлено 2,8 вольта мінімальний заряд на банку. По БМС я поставив 2,7. Зараз є мінімальний заряд 2,7 вольта на банку. Включаємо. Ще витягнемо. Зараз є 7,36. Подивимося, наскільки воно витягне ще енергії. Так, відключився розряд. Після зміни напруги на банку 2,7 вольта. Ще вдалося витягнути 9 Вт. Я включив на БМС балансування. Побалансується до ранку, і зранку ще попробуємо щось витягнути з тої батареї. Так, вітаю. Третій ранок сьогодні з батарейкою. БМС чуть-чуть підрівняла банки. Дві банки є по 3,1 вольту, решта по 3,3. Ще запускаю продовження викачувати енергію. Дивимося, що є. Зараз 7 кВт 69 Вт. Подивимося по завершенню, що буде. Напевно, буду виключати його. Скріншоти по платі БМС я буду вставляти в фотографіях. Так, черговий раз включав розряд після балансування. Все, що вийшло витягнути, 7 кВт 168 Вт. Загальний час розряду був 46 годин 16 хвилин. Ось такий результат. Так, з тим акумулятором я завершую. Наступна жертва в тестах буде ось ця батарея. Це є 105 ампер 16S. Даний акумулятор вже прослужив 2 роки. Тестів на ньому ніяких не проводив, не було часу, не було бажання. Зараз є заміна тому акумулятору, то з тим акумулятором можна трошки побавитись, потестувати. Все буде продовження з тим. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, якщо було цікаво чи не цікаво. До нових зустрічей!